Дональд Трамп вчергове, але більш конкретно сказав про те, що закінчити війну Росії проти України буде вкрай складно. Все, що він собі планував, коли ще проводив виборчу кампанію, виявилося не зовсім вірним. Світовий банк тим часом говорить, що для України двадцять шостий рік буде надто складним і суттєво змінив свої прогнози, а Путін впевнений, що він правильно ухвалив рішення у двадцять другому році. Нині він має стратегічний успіх на території України, але на Заході дещо іншої думки. Сьогодні, друзі, восьме жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Зараз про найголовніше, про те, що було анонсовано і не лише у цьому ранковому випуску. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Ну і, звісно, дуже прошу вас поширювати посилання на ті відео, які вам подобаються найбільше, у своїх соціальних мережах і в месенджерах. Я бачу по статистиці, що ви дослухаєтесь, тисячі поширень, справді це дуже активно допомагає мені і нашій команді, яка працює для вас. Отже, друзі, давайте тепер детальніше про все те, що я знаю на сьогоднішній ранок. Розпочну із сумної статистики про удари по території України, які тривають. Але, звісно, б'ємо і ми по росіянах, і навіть вони встигають самі по собі бити. Так, є і такі випадки. Учора ввечері росіяни завдали чергових ударів по Херсону. Сьогодні вранці вони це продовжили. Поранення зазнали двоє людей, про це повідомляє обласна військова адміністрація. Після обстрілу Дніпровського району до лікарні звернувся чоловік тридцяти дев'яти років. В нього діагностували мінно-вибухову травму та відкриту рану лівого передпліччя. Близько двадцять третьої тридцять вечора росіяни вдарили по корабельному району. Бригада екстреної допомоги доставила до одного з медзакладів шістдесятип'ятирічну жінку. Вранці восьмого жовтня російські загарбники знову атакували корабельний район Херсона, внаслідок чого загинули чоловік і жінка. Вони продовжують кошмарити абсолютно всі міста, які знаходяться поблизу лінії фронту. Минулої ночі також були вибухи в Черкасах, Черкаській області, в Сумах та на Одещині. У зв'язку з ворожим обстрілом Полтавщини Укрзалізниця скасувала низку приміських рейсів саме сьогодні, восьмого жовтня, тому, друзі, слідкуйте за розкладом. Окремі поїзди курсуватимуть з резервними тепловозами. Також восьмого жовтня російський дрон влучив у житловий будинок у селі Краснопільської громади на Сумщині, внаслідок чого постраждала чотирирічна дитина, її мама та бабуся. Дитина у тяжкому стані. В ніч на восьме жовтня росіяни атакували Україну загалом ста вісімдесяти трьома ударними безпілотниками різних типів, запускали їх з Міллерово, Курська, Брянська, Орла, Приморсько-Ахтарська, також з Гвардійська, Чауди з території Криму. Близько ста із них були шахеди і інші. За попередніми даними було збито або нейтралізовано сто п'ятдесят чотири ворожих цілі, зафіксовано двадцять два влучання безпілотників на одинадцяти локаціях. Але росіяни вміють бити і самі по собі.
Напередодні було повідомлення про те, що вони вдарили у Старому Осколі по своєму будинку, туди влучила ракета протиповітряної оборони. А минулої ночі знову прилетіла ракета у багатоквартирний житловий будинок. Ну, ви зараз ці кадри бачите у себе на моніторах, і це дуже показово. Це не вперше, коли це відбувається. Вони проводять так звану С В О і на своїй території. На превеликий жаль, окупанти просунулися поблизу Новомиколаївки на Сумщині, Новоіванівки, Охотничого, Малинівки, Вишневого та у Полтавці на Запоріжжі. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Але є успіхи у наших воїнів і на Дніпропетровщині. Тому дійсно, як я говорю, практично зараз з випуску в випуск фронт дихає. Якщо на одних ділянках Путін десь має успіх, як він говорить, то на інших він зазнає невдачі. І він не може впоратися, звісно, із спротивом е, української армії, е, тому що, як на мене, йому просто банально не вистачає сьогодні людського ресурсу. Так, видається, що на Росії там сто сорок мільйонів населення, але його набагато менше. Справа в тому, що буквально днями стало відомо про участь кубинців у війні Росії проти України. Ну а от нині вже американці повідомляють про те, що така кількість кубинців може сягнути двадцяти п'яти тисяч. Вони можуть воювати на стороні Росії, і ця кількість перевершить ту кількість північнокорейців, які були долучені до військової операції на Курщині ще в минулому році, ну і нині ми знаємо, що військові з К Н Д Р також є. Повідомляють про те, що росіяни обіцяють кубинцям дві тисячі доларів за підписання контракту плюс заробітна плата, зважаючи на те, що середня зарплата на Кубі складає близько двадцяти доларів, то, звісно, така цифра їх дуже приваблює. Офіційно влада Куби це ніяк не коментує. Є, ще раз наголошу, документ, який потрапив журналістам Forbes, документ Конгресу Сполучених Штатів Америки, де йдеться про це. Влада Куби замовчує, але без влади Куби, звісно, такі кроки здійснити неможливо, тому що працюють спеціальні люди на території цієї країни, які вербують контрактників і підписують з ними договори і доправляють їх до Росії. А це означає, що географія війни Росії проти України суттєво розширюється, але не на полі бою, а географія тих, кого долучають до військових дій. Тим часом, як пише західна преса, постачання американських ракет «Томагавк» Україні може зайняти місяці, і вони можуть так і не вилетіти з пускових установок, але це не означає, що вони не вплинуть на Кремль. З таким дуже цікавим твердженням виходить матеріал у виданні The Telegraph, і там пишуть про те, що Аналіз, який проводять фахівці в цій галузі, показує, який вигляд може мати угода з Вашингтоном і як цю смертоносну зброю можна використати. Там, зокрема, зазначають, ці ракети, якщо вони все ж таки доїдуть до України, в чому, власне, і сумніваються навіть самі аналітики, можна використовувати як важіль для поступового посилення тиску на Путіна, щоб посадити його за стіл переговорів щодо припинення війни в Україні. Я вранці сьогодні писав з цього приводу у себе в телеграм-каналі. До речі, друзі, хто не підписаний, запрошую до телеграму. Посилання на нього є в описі під цим відео. Що це величезна інформаційна психологічна спецоперація для тиску на Путіна. Так, тому що зробити так, аби ракети «Томагавк» вилітали з України, мені, чесно кажучи, сьогодні немає можливості про це навіть говорити. Я от з колегами неодноразово це обговорював тут на каналі, які знаються на цій темі, то вони, в принципі, такої ж самої думки, як і я. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, для чого взагалі ця вся ідея з томагавками. І Трамп знову заявив, що розчарований Путіним через небажання домовитися про завершення війни в Україні. І каже, мені так складалося на початках, що завершити війну Росії проти України буде просто, але тепер виявляється, що в секторі Газі є легше завершити, хоча я, друзі, особисто в цьому не впевнений. Там також будуть ще великі проблеми. А конкретно Трамп сказав наступне. Минулого тижня загинуло сім тисяч вісімсот дванадцять людей. У Трампа дійсно є статистика загиблих, друзі, це очевидний факт. І каже, в основному це солдати, це божевілля. Я думав, що це буде одна з найлегших угод. Я дуже добре ладнав із Путіним і думаю, що він мене дуже розчаровує. Але Путіну, чесно кажучи, абсолютно начхати на те, що він Трампа розчаровує. І Путін заявив, що він правильно ухвалив рішення у двадцять другому році, коли розпочав свою так звану С В О проти України. За його словами, українські війська, незважаючи на спроби завзятого опору, відступають по всій лінії бойового зіткнення. І нині, каже, стратегічна ініціатива повністю залишається за Збройними силами Російської Федерації. І також він доручив забезпечити безпеку енергооб'єктів, які зазнають атак З С У на території Росії. Але як то робити, ну, певне, він не розуміє, тому що не вистачить систем П П О, які стоять довкола його резиденції, для того, щоб захищати усі енергетичні об'єкти на території Росії. А те, що вони будуть уражатися, в мене, чесно кажучи, вже немає жодного сумніву, оскільки ми в цій царині отримали повний карт-бланш від наших західних партнерів. Але щодо стратегічного успіху на фронті, як то каже Путін. От у виданні «Атлантик» дещо іншої думки, і там пишуть, що хоча Росія вважає, що перевага на її боці, але Україна може виграти війну на виснаження. Так, як би це парадоксально не звучало, але що пише журналіст видання Роберт Ворд, який безпосередньо відвідував фронт, ознайомлювався з ситуацією на місці, він каже, що незважаючи на чисельну перевагу росіян, Україна адаптує свої інститути для тривалої війни, вчиться на практиці і продовжує завдавати ворогу постійних втрат, при цьому знижуючи власні ризики.
Така трансформація, каже він, демонструє, що час, який нібито має зіграти на руку Росії, може поступово зміститися на користь України. Хоча, знову-таки, твердження це доволі спірне, оскільки, як ми бачимо, вже з'являється повідомлення про залучення величезної кількості іноземців до війни проти України на боці росіян. Якщо двадцять п'ять тисяч кубинців незабаром з'явиться на фронті, ну ми розуміємо, що вони фактично закривають місячну потребу в мобілізації на Росії. Окей, підписанні контрактів, але там таке триває. І чим далі, тим більше це буде масштабуватися, якщо це не зупинити. Тому треба Трампу не розмірковувати, подобається йому Путін, не подобається Путін, дратує він його, не дратує, легко, нелегко, а вчиняти кроки, які справді допоможуть зупинити цю війну, але він цього робити не буде. Я в цьому більш ніж переконаний. Все буде залежати від європейців. А от як повідомляє Міноборони Росії, то уже вони проводять спільні навчання і з індусами. Я сумніваюся, що індуси будуть брати безпосередню участь на боці росіян, але факт того, що такі навчання спільно проводяться на території Індії, доволі, як на мене, тривожний. Звісно, Індія має стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки, навряд чи там буде глибока інтеграція армії в армію. Втім, такі випадки вони доволі красномовні, що Нарендра Моді сьогодні залишається прихильним до кремлівського режиму. Як повідомляє Міноборони Росії, Росія та Індія розпочали спільні військові навчання в північно-західному індійському штаті Раджастхан, які триватимуть до п'ятнадцятого жовтня. Окупанти зазначили, що головною метою навчань є, а тепер, друзі, увага, вдосконалення злагодженості підрозділів Індії і Росії у боротьбі з тероризмом, включаючи вдосконалення тактики антитерористичних операцій. Тобто Нарендра Моді вважає, що Росія не є терористичною організацією, а Росія каже, що вони з Індією будуть боротися проти інших терористів. Запитання яких? Проти українців? Ми терористи в їхньому розумінні. Це дуже серйозне питання, яке треба актуалізувати, тому що проведення подібних навчань навіть тією самою Індією, якщо не матиме відповідної реакції з боку американців, європейців, ну, означатиме, що з цим просто-напросто миряться. Ну, так само, як сьогодні доволі невизначено є позиція Європи щодо дронових провокацій Росії на території їхніх країн. Тим часом польський прем'єр-міністр Дональд Туск вважає, що екстрадиція українця Володимира, затриманого за запитом Німеччини у справі про підрив північних потоків, не відповідає інтересам Польщі. Його мали передати Німеччині, але Туск сказав, ні, ні, цього не буде. Це, друзі, дуже важливо, оскільки це демонструє зараз позицію Польщі, яка стає все ближчою до України. Ну і навіть говорять, що Контакти наші можуть посилюватися в хорошому сенсі цього слова, тому що нас об'єднує зараз загроза, російська загроза. Коли ще Навроцький мовчить про це, то Туск говорить це дуже голосно, практично майже кожного дня. І оцей показовий момент в перспективі може стати базою для створення, я навіть не побоюся цього слова, союзу України, Польщі і країн Балтії, які будуть готові протистояти російській агресії, тому що загроза нікуди не зникає. А от Туск сказав наступне. В інтересах Польщі, безумовно, не є звинувачення або видання цього громадянина іншій державі. Рішення буде ухвалювати, звісно, суд. Але, ну, як на мене, така заява прем'єра буде тонким, є тонким натяком суду, що він має залишитися в Польщі. І це дуже добре. Ну, а тепер, друзі, ще до новин на Близькому Сході, в Україні та Росії. Палестинське угрупування Хамас, яке нібито проводить переговори зараз із Ізраїлем щодо припинення війни, за планом Дональда Трампа заявило, що вимагає, щоб Ізраїль повністю вивів свої війська із сектора Гази, як тільки будуть видані останні заручники. Отут якраз, як на мене, і криється вся причина того, чому не буде швидкого завершення війни. Тому що я сумніваюсь, що Нетаньяху ухвалить рішення про повне виведення своїх військ із сектора Гази. А Хамас тоді залишиться просто сам на сам із цією територією і буде її намагатися і буде контролювати і надалі за підтримки Ірану. Звісно, можуть бути інші у вас, друзі, думки, тому пишіть їх в коментарях. Джерело в Хамасі повідомило телеканалу Аль-Джазіра, який, власне, публікував цю інформацію, що угрупування вимагає міжнародних гарантій того, що Ізраїль дотримається вимоги про повне припинення вогню та повне виведення військ із сектора Гази. Нагадую, друзі, вчора, сьомого жовтня, була друга роковина з початку терористичної агресії Хамасу проти Ізраїля. Власне, з чого все розпочалося. І за інформацією Аль-Джазіра, наразі тривають переговори про графік звільнення ізраїльських заручників. Звісно, хотілося, щоб їх звільнили, але їх там, на жаль, залишилося живими доволі мало. На Росії ж відзначаються і фіксуються величезні проблеми з паливом, рятує Росію, як ми тут говорили на каналі, Білорусь. Білорусь Лукашенко збільшили в чотири рази експорт палива, бензину і дизеля до Російської Федерації. Постачання здійснюють залізницею, зокрема, постачання бензину залізницею з білоруських нафтопереробних заводів на внутрішній ринок Росії у вересні зросло до сорока дев'яти тисяч тонн або чотирнадцяти з половиною тисяч барелів на добу. Водночас постачання дизеля склало тридцять три тисячі тонн. Треба якось допомогти Лукашенку, щоб він цього не робив. І це було б абсолютно правильно. Тому що він фінансує війну Росії проти України. Мало того, що він під санкціями, треба його зупиняти. Я вважаю, це було б абсолютно справедливим. Але це не допомагає Росії стабілізувати ситуацію, там величезна проблема з виплатами пенсії. Фонд е, пенсійного та соціального страхування Росії, який забезпечує виплати сорока мільйонам російських пенсіонерів, така сама кількість їх там, у двадцять п'ятому році зіткнувся з різким погіршенням фінансового стану.
У них власних коштів є біля сімдесяти відсотків. Решту треба запозичувати із федерального бюджету, але й там проблеми. Дефіцит фонду складає сімсот вісімдесят мільярдів рублів. Найбільший дефіцит був у двадцять другому році один трильйон, але тоді росіяни впоралися. Як буде цього разу, будемо дивитися. І про економіку в Україні. Наш прогноз, точніше прогноз для нас Світового банку на двадцять шостий рік невтішний. Нам обіцяли п'ять цілих дві десятих відсотка росту В В П, а буде лише два. Причини. Триваюча агресія, слабка інвестиційна активність, я б сказав би, неприваблива через внутрішньополітичні та юридичні норми. Руйнування інфраструктури, високий імпорт газу, скорочення аграрного експорту через несприятливі погодні умови і торгівельні обмеження Європейського Союзу. У квітні двадцять п'ятого року Світовий банк нам тоді прогнозував зниження В В П із семи до п'яти цілих двох десятих відсотків. Зараз, друзі, близько двох, а от кажуть, що у двадцять сьомому році буде все ок. Будемо мати п'ять відсотків, але за умови, звісно, я так вважаю, що війна припиниться. Чи припиниться вона, в великій мірі буде залежати від наших європейських та американських партнерів. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Наше правило – вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!